Самого маличку займався тваринами. По-перше, корова і всі інші тварини сільськогосподарські були у нас вдома. А по-друге, моя мама е, тривалий час працювала дояркою на фермі. І, звичайно, я до своєї мами ходив і цікавився цим. Тому тваринництво я знаю, як кажуть, із дитинства, виріс я в селі і таким і залишився на все своє життя. І вирішив іти тільки по цим стопам. І коли я закінчив середню школу, то поступив в Білоцерківський сільськогосподарський інститут якраз на факультет зоотехнічний. Тому що тоді ще таких факультетів, як технологічних, не було, а були зоотехнічні. Ну і успішно закінчив цей технологічний факультет, з відзнакою закінчив. І пішов працювати на виробництво спочатку, не в науку, на виробництво. Я е, працював тривалий час на птахофабриці, бригадіром цеха, цеху е, кліткових несучок, потім начальником цеху, потім працював зоотехніком господарства, а потім уже я перейшов. Я розпочав із е, дослідної станції штучного осіменіння тварин, яка знаходиться в місті Бровари. Потім перейшов е, на Київську е, станцію тваринництва, яка знаходиться в Білоцерківському районі, селище Терезине. І тривалий час протягом чотирнадцяти років там працював в цьому селищі Терезине. Там я виконав і захистив кандидатську дисертацію під керівництвом дуже хорошого педагога. За національністю це естонець і його професор Класен Християн Іванович. Класен Християн Іванович. Хороший педагог. Він мене навчив, як треба працювати науковцем, Він навчив мене, значить, добре оцінювати тварин по екстер'єру, по конституції. Тобто це був вчений небумажний. Він постійно, значить, мав зв'язки із виробництвом. І, відповідно, він виїжджав у певні господарства і брав мене з собою. І таким чином навчав мене. Я в нього закінчив аспірантуру. Захистив я дисертацію передчасно, за шість місяців до закінчення терміну аспірантури. Захистив я дисертацію в Інституті тваринництва лісостепу і Полісся України, який знаходиться під Харковом, Кулініч. Ну, а потім уже мій розпочався шлях. На Житомир, на Житомирщині я вже давно працюю. І почав я з того, що мене запросили сюди на роботу, тому що створювався селекційний центр по молочному скотарству. Цей селекційний центр, він передбачав, щоб на маточному поголів'ї всіх господарств Житомирської області використовувались кращі бугаї, так звані бугаї. І от для того, щоб організувати цей центр при Інституті сільського господарства нечорноземної зони України, тоді він так називався, а зараз він називається Інститут сільського господарства Полісся,
Це той, що в Грозіно був, да?
той, який був в Грозино, а зараз він переведений сюди, в Житомир. Отам я розпочав вже десь років тридцять назад свою діяльність. І, як кажуть, науковим, науковим керівником створення отакого селекційного центру був, по суті, я. От. Там були побудовано цілий ряд комплексів, комплексів. Комплекс по вирощуванню і оцінці бугаїв-плідників. Була побудована контрольно-випробувальна станція для оцінки плідників в стаціонарних умовах. Була побудована контрольна станція для оцінки потомства бугаїв-плідників за м'ясними якостями. Була побудована контрольно-випробувальна станція для оцінки бугаїв за якістю нащадків в стаціонарних. І ми мали, звичайно, великі досягнення в цьому. Ми е, щорічно протягом шести-восьми років, поки працювала, працював селекційний центр, оцінювали за якістю нащадків від шістдесяти до вісімдесяти бугаїв. І ми добилися того, що маточне поголов'я всіх колгоспів і радгоспів в той час, коли воно осімінялося бугаями-поліпшувачами, які пройшли відповідну перевірку за якістю нащадків. Ну і мали результат. По-перше, ми створили, можна сказати, суцільний масив чорнорябої породи в Житомирській області. Житомирська область, після того, як був налагоджений отакий чіткий, чітке використання бугаїв-плідників-поліпшувачів, мала найвищі результати за надоєм корів на лактацію. Ну, можливо, це були для Житомирської області невеликі результати, але результат дві тисячі сімсот п'ятдесят кілограм на корову в середньому по області – це непоганий був результат для Житомирської області. Порівняно з тим, що ми, ну я вже не говорю, маємо. Ну і після того, як був організований цей селекційний центр, я виконав, по суті, на, після того, як я попрацював, виконав докторську дисертацію з цього напрямку, яку захистив у Всесоюзному науково-дослідному інституті по племенній справі, який знаходиться Ленінград, місто Пушкін. Пушкін. Це сталося в вісімдесят шостому році. Це був, звичайно, печальний рік. Ви знаєте, що це був за рік. От. І е, практично з того часу я, я вбачаю тут вихід з цього положення для того, щоб Україна мала і молоко, і м'ясо, але перш за все молоко, повинні бути побудовані крупні молочні комплекси за типом Західної Європи, такі як в Данії, такі як в Голландії і в інших країнах. Там все механізовано. Там не повинно бути доярок, повинні бути оператори машинного доїння. Корови повинні доїтися тільки на доїльних установках різних типів. Потрібно, щоб кожна доярка змогла обслуговувати сто-сто п'ятдесят корів протягом робочого дня.
Потрібно перейти тільки на двохкратне доїння. Між іншим, в Західній Європі ні один фермер, ні на одному комплексі трьохкратне доїння не практикується. Я, наприклад, вже протягом п'ятнадцяти чи двадцяти років співпрацюю з відомим господарством приватна агрофірма «Єрчики». Ви, мабуть, про неї чули.
Так, був там не раз.
Її очолює герой соціалістичного, пробачте, герой України Дідківський Володимир Олександрович.
Дідківський.
І ми з ним давно вже працюємо. Якраз під моїм керівництвом Володимир Олександрович захистив кандидатську дисертацію. І він є, ну, почесним членом Української академії аграрних наук. От. У нас зав'язалася дуже плідна співпраця. Ми щорічно заключаємо певні договори на виконання робіт. Зокрема, без нас не проводиться жодного року закріплення плідників за маточним поголів'ям. Ми там е, разом із своїми співробітниками оцінюємо всіх первісток за придатність до машинодоїння, за рівнем молочної продуктивності, ну і кращих залишаємо, а котрі гірші він або реалізує іншим господарством. Ось така співпраця у нас дуже продовжується давно. Більше того, Єрчики для нашого, для нашої кафедри є основною базою, де проходять і виробничу практику, і навчальну практику, і переддипломну практику студенти нашого технологічного факультету.
Тобто створили гарну школу таку.
Да, от ми, ми очікуємо зовсім, ось буде попередній захист, одночасно будуть захищати попередньо тут по місцю виконання.
<clears throat> А посібників?
Дві кандидатські дисертації, одна докторська дисертація. Це перша моя докторська дисертація мого учня, який буде захищати докторську дисертацію.